Ви знаєте, я вже навіть не розчаровуюсь від того, що програють наші футбольні команди десь на європейських чемпіонатах чи навіть збірна України. Але справжня гордість у мене відчувається за наших військових, які першими у світі роблять такі речі.
So for the first time in history, we have a drone bringing down a helicopter.
Вперше в історії ми маємо випадок, коли дрон збиває гелікоптер.
This is a Ukrainian drone with the Unmanned Systems Forces.
Це український дрон із сил безпілотних систем, а ось збоку російський гелікоптер Мі-8.
That's a Russian helicopter right on the side, Mi-8. Now, our understanding is this happened in eastern Ukraine just a few hours ago.
Наскільки ми розуміємо, це сталося на сході України всього кілька годин тому.
Even Russia's not denying it at this point.
Навіть Росія на цей момент це не заперечує.
They did say that the helicopter safely landed.
Вони сказали, що гелікоптер безпечно приземлився. Не знаю.
I don't know. That doesn't look very safe landing to me.
На безпечне приземлення це не дуже схоже. У будь-якому разі, ми вже давно знали, що така загроза існує.
But either way, we've known this to be a threat for quite a while. What we would expect to see here as a result of this is the helicopters just having to move further and further back from the front line.
Те, чого можна очікувати після цього, це що гелікоптерам доведеться відходити все далі і далі від передової.
So the short-range air defense, manpads, stingers, things like that have been the primary threat against helicopters for some time.
Доти основною загрозою для гелікоптерів були засоби протиповітряної оборони малої дальності, ПЗРК, стінгери та подібне.
Of course, drones have permeated the battlefield and been everywhere for years now.
Звичайно, дрони вже багато років заполонили поле бою і були всюди, тож гелікоптери й так відходили від спроб діяти близько до лінії фронту, а тепер це тільки посилиться.
So you've seen those helicopters move back from trying to move very close to the front lines at all. What this is going to do is just reinforce that. So as you're seeing drones with extended range, these FPV style drones, either drop up the mothership or being used with fiber optic cables, able to go 30, 40, 50 plus kilometers, expect helicopter operating ranges to be shifted back even further to that distance from the front.
Оскільки ми бачимо дрони з розширеним радіусом дії, FPV-дрони, які або запускаються з материнського безпілотника, або працюють через оптоволоконні кабелі і можуть долати 30, 40, 50 і більше кілометрів, можна очікувати, що зони польотів гелікоптерів відсунуться ще далі від фронту.
But right here, historical first.
Але прямо зараз ми стали свідками історичної події, яка сталася вперше.